Так. Зразу слон D чотири не можна ходити, треба спершу. Так, якось доводиться. Не хочу віддавати. Сюди. Сюди. Це підступний хід, не можна бити. Бо я віддарю тут. Це потім тут, а потім шах і заберу коника. Зайвого. Смачного коника. Найсмачнішого. От так виграється <laughs> Алєхіна партія, Алєхіна. Запам'ятайте це швінділь. <coughs> Д п'ять і слона ведете на Д чотири. От він так з розмаху нападає на той пішак.